Привіт! Зараз з власного досвіду розповім, як скасувати замовлення на AliExpress та повернути гроші. І відразу спойлер, назад мені повернулося коштів менше, ніж я заплатив. В чому причина, я також зараз розповім. В моєму випадку трапилась наступна ситуація. Я замовив смартфон, ще й подивився, що у продавця вказано, що він відправляє товар протягом 72 годин, але через 2-3 дні він так і не підтвердив замовлення, тому я йому написав, запитав, як довго чекати, на що він відповів, що потрібно чекати до 10 днів, тому що зараз розпродажі, великий попит і велике навантаження. Приблизно через 8-9 днів я знову йому написав, на що він відповів, що потрібно ще зачекати, але на наступний день він сам написав, що коли у нього буде цей товар, невідомо, тому краще скасувати замовлення, що я власне і зробив. Щоб скасувати замовлення, я заходжу в усі замовлення. В мене це замовлення було в розділі "Триває обробка", але можна знайти його через усі замовлення. Вибираю потрібне замовлення та внизу можна побачити кнопку "Скасувати замовлення". Натискаю, тепер потрібно вказати причину. Я вибрав останній пункт, тому що товару не було в наявності, і подаю запит на скасування. Бачимо, що запит надіслано. На наступний день, я так розумію, продавець сам підтвердив запит, тому що в автоматичному режимі AliExpress підтверджує запит на скасування через 48 годин. Тепер на сторінці цього замовлення можна побачити, що воно в статусі скасовано, і знизу є кнопка Refund Information, при натисканні на яку можна побачити інформацію щодо процесу повернення коштів, де написано, що кошти повернуться протягом 3-8 днів. На наступний день після запиту в мене в Приватбанку баланс збільшився приблизно на суму повернення, але сповіщення про транзакцію стосовно повернення коштів не було. Я навіть написав у підтримку, і вони теж сказали, що повернення ще не надходило. Але цього ж самого дня, точніше вже вночі, у історії операції відобразилась операція з повернення коштів на суму 5967 гривень 40 копійок, що по курсу покупки долара в Приватбанку становило якраз 164 долара 21 цент, тобто стільки, скільки я й заплатив в доларах за покупку. Також, якщо зайти в AliExpress, то у відомостях про повернення коштів видно, що статус змінився на завершено. Але за телефон, який я купував, я заплатив 6050 гривень, а назад отримав 5967 гривень. І якщо раптом хтось не зрозумів, чому сума прийшла менша і де ділось майже 200 гривень, то це якраз із-за різниці курсу. Тобто під час покупки в мене ці 164 долара 20 центів було списано в Приватбанку по 37,45 за долар, а при поверненні коштів банк ці 164 долара купив по 36,34. Тому майте на увазі, що при скасуванні замовлення і поверненні коштів ви втрачаєте якийсь відсоток, але нічого не вдієш, якщо ви розраховуєтесь гривневою карткою. В моєму випадку виходить, що 28 числа я скасував замовлення, 29 числа зранку мені прийшло підтвердження, що замовлення скасовано і почався процес повернення коштів, і у кінці цього ж дня гроші повернулись на мою картку. Тобто у мене процес повернення коштів з AliExpress зайняв менше ніж 2 доби. Це мій перший такий досвід, тому якщо вам є що додати або у вас також був схожий випадок, то, будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.